Доросле, українське, вампірське фентезі. Хтось, може, поностальгує за двохтисячними, а хтось, можливо, взагалі ніколи такого не читав. Дуже Енн Райсівською атмосферою. Якщо його ніхто не переплюне, це буде відкриття року. Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми з вами говоримо про книгу Макса Рай «Крайнебапалає». Це перша частина вампірського циклу. Отже, по сюжету ми маємо поліцейського, який помирає від онкології і перероджується у вампіра, його перетворюють. І він потрапляє до одного з вампірських кланів. Вампірських кланів насправді багато, вони правлять світом, вони збираються в свою раду радитися та голосувати, щось робити. У них є кодекс певних законів, як себе поводити. Тобто вони не бігають по вулиці просто так, не жируть всіх підряд. Тут придумані закони світу, документи світу, тут є бібліотека величезна, в якій постійно коперсається наш головний герой, і він із цієї бібліотеки дуже багато чого дізнається. Як на мене, це прикольний прийом, тому що ми маємо епіграфи із цієї бібліотеки, і читач з цих епіграфів більше розуміє про світ. Не можна сказати, що герої бігають на фоні якоїсь картонної декорації. Такого немає. Діалоги тут достатньо насичені. Ці вампіри, вони виглядають по-різному. Насправді, це як різні раси, вони мають навіть різний вид, різну форму, вони по-різному розмножуються, ну, тобто перетворюють своїх нащадків, вони по-різному харчуються навіть. Тут вампіри перетворюються зовсім по-різному, вони мають кожну різну силу, кожен різну магію. Головна жіноча персонажка, вона така маленька, тендітна, але вона еремп. Еремп – це найнебезпечніша раса. Цю книгу варто читати тільки за одне перетворення, як Ереб перетворюється з людини на вампіра. Кінець у нас дуже багатообіцяючий. І хоч в кінці був хук, який я не дуже люблю приміняти у циклах, тобто коли нам в пролозі трошечки пояснюють за все і пояснюють за те, що буде в майбутньому, ти вже приблизно розумієш, з якої точки буде починатися другий том, тобто між ними буде деякий часовий проміжок, щоб оце все сталося. А я би хотіла бачити, як це все станеться. Я зрозумію, я розумію, що це треба десятиліттями розписувати всі ці деталі, але отака от я капризна. Це єдине, що мені не сподобалось в цій книгі. А так, це просто десять із десяти. Вам дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!